Шокуючий факт підтверджує, що в 26-му році нормальних пенсій знову гарантовано не буде. Верховна Рада, приймаючи держбюджет на 26 рік, ухвалила виділити на дотацію пенсійного фонду понад 250 мільярдів гривень. І вони це роблять уже багато років підряд, починаючи з 2007 року. Це явно означає, що пенсійний фонд точно банкрот. Йому не вистачає коштів навіть, щоб забезпечити ті копійки, які він виплачує, бо рівень життя пенсіонерів катастрофічно низький, а отже, вони платять дуже мало. А отже, ті гроші, які вони платять пенсіонерам, в основній частині ще й позичаються з держбюджету. Отже, пенсії точно давним-давно мертві. І насправді так і повинно бути в сучасному світі, тому що ні одна розвинена країна світу не виплачує своїм громадянам достатні державні пенсії. Живуть добре ті люди, котрі оформляють собі недержавну пенсію. І що зробив доброго уряд, це у 2003 році в Україні прийняв закон про трьохрівневу пенсійну систему. І насправді вже понад 20 років будь-яка людина може створити собі приватну європейську пенсію. Просто нам про це масово не говорили, тому що агітації на голосування за виборців, які обіцяють хорошу високу пенсію, нарешті, хороший спосіб впливу масами. Але насправді високих пенсій просто неможливо зробити, тому що пенсіонерів в півтори рази більше, ніж офіційно працюючих платників податків в Україні. Майбутнє тільки за приватною пенсією. І як її оформити безкоштовно, якісно і безпечно, я розповідаю у прямих етерах свого каналу. Кому цікаво, напишіть про це в коментарі під даним відео. Я дев'ятий рік професійно займаюся цією темою і з радістю безкоштовно покажу вам, як ви маєте скористатися вчасно цим важливим інструментом.